Це було буквально пару днів назад. Була дуже хороша погода, світило дуже ясне сонечко. І я вирішила піти на свій участок. Почула якийсь звук, ну скавчить нібито ж собака, чи пес, чи щеня.
Мешканка села Глибочиця Наталія Плотницька неподалік власної хати знайшла зав'язаний мішок. В ньому скиглила травмована собака. Жінка каже, що розгубилася від побаченого та побігла додому взяти ножиці, аби розрізати мішок.
Я вже прийшла, розрізала цього мішка. На голові були крововиливи, і там навіть от мішок, сам мішок, там ну, видно, крово, що його там хтось по голові дав. І він, справа в тому, що дуже мучився. Я його тако стряхнула з цього мішка, більш боялася, мало ли що, я ж не знаю, яким він путем туди попав, цей собака.
Наталія відзняла собаку на відео, надіслала своїй невістці, яка розповсюдила його у соціальних мережах. Відео побачили зооволонтери та одразу відреагували.
У нас була найважніша мета в той вечір – знайти собаку. Не, не, не злочинця, а саме собаку. І я почала шукати телефони власників, хто виставляв, де ця собачка зараз знаходиться, щоб якось їй допомогти. На жаль, знали ми, що все трапилось в четвер. На п'ятницю на вечір вже лежав на місці труп собаки.
Песик Чіп понад вісімнадцять років мешкав на дві родини. Спочатку у дітей, а потім у батьків-пенсіонерів Андрощуків. семидесятип'ятирічна Юлія каже, у той вечір, коли тільки дізналася, що з їх собакою біда, то одразу відреагувала.
Мама, де Чіп? Я кажу, ну не знаю, де Чіп. Ну десь ходить Чіп. Нема вдома. Я подивилась, нема вдома. Вона каже, мама, я зараз прийду, тобі покажу фотографію. І теж плаче. Я кажу, Боже, вона мені принесла цю фотографію, ми ото ревіли, з нею поревіли. Все, той день ми не пішли його шукати. А утро дід пішов його шукати.
Ничего я не буду говорить.
Скажіть, будь ласка, а ви любили свою собачку Чіпа?
Любил.
Ми його не могли дивитися. У мене собака одна. В хаті в нас ще є собака. Я не мог, він не міг, дідушка, це зробити. Ми його дуже всі любили. Ну, він був хороший собачка. Перезвонили, сказали, що підіть його захороніть. Перший раз він пішов з утра, він його не знайшов, бо він же ж не знав, де він. Потім він прийшов, я йому кажу, піди ще раз подивись. І він пішов його захоронив.
Секретар Глибочицької сільської ради Віталій Шпаківський каже, що про цей випадок дізнався із соціальних мереж. До них звернень від жителів не надходило.
Так, це жахлива ситуація, яка сталася на території нашої громади. У Глибочицькій сільській раді є прийнята програма на двадцять перший — двадцять п'ятий роки про е, забезпечення заходів боротьби з безпритульними тваринами, яка передбачає якраз врегулювання питань поводження з безпритульними тваринами. Завжди можна звернутися в сільську раду, ми можемо ці заходи проплатити, чи то стерилізація, чи то передати в якийсь притулок і інші питання.
Зооволонтерка Людмила Охотнікова написала заяву до поліції.
У відділі поліції номер один вказане звернення належно зареєстроване.
Е, І нині проводиться за ним проводиться відповідна перевірка. Встановлюються обставини вчинення діяння і встановлюються свідки.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.